Guten Tag! <laughs> Привіт! Ми в Австрії. Нарешті збулася мрія багатьох років. Це лижі в Австрії. Ми сюди добралися. Ми в регіоні Зальцбурзької землі. А наш курорт називається Заaльбах-Хінтерглем Леоган. Всього це є 200 кілометрів трас. Курорт дуже класний тим, що він іде кільцем, тобто він закільцьований і можна це все пройти. Це все називається ski-циркус, так, лижний цирк. Тільки що ми це зробили завдяки нашому гарному такому новому другу, в якого ми поселилися, чи це пан Ельдмар. Це є люди, в яких Ельдмар і Маргарита, це люди, в яких ми поселилися в Віхофені. Дядько 80 років, ну ми чуть не здохли, поки ми за ним вгналися.
Додам від себе. Дідушка в 70 років загнав нас як молодих. І поїхав далі кататись, а ми сохнемо тут і відпочиваємо.
Він поїхав далі. Ми, коротше кажучи, вже не знали, як його здихатися. Це так, звичайно, не культурно, але, блін, реально, дідуля каже, та народ, давайте я вам ще гарні траси покажу. А ми такі, та ну вас нафіг, ми тільки після... Остання траса це було 8,5 кілометрів довжини, без зупинки. Мої ноги мені вже казали до побачення. А зараз тільки 12:30 дня. Коротше кажучи, по статистиці ми за 2,5 години закільцювали весь курорт. Зараз ми відпочиваємо на станції, з якої ми стартували в 9:30 ранку.
Ось вона.
Ось вона, 1910 метрів.
Висота.
Дуже приємно, гарна музика, тепленько, сонечко, люди загорають, культура катання, спілкування, ну, на найвищому рівні. От. Єдиний мінус — пиво 3,60. Ну нічого, ми ще трошки пожмемося і, звісно, ми його купимо. Де ми його дінемо? Де ми без нього дінемося?
Завершуй.
Сашка вже за камерою там так махає, так, я, das ist gut, das ist fantastisch. Ось, коротше кажучи, на першому ж спуску ми загубили наших друзів, да, Люба з Юрою, я поняття немає, рації не функціонує, бо ми не купили батарейку, а все решта good, все good, все супер, ми відпочиваємо, ми катаємося. Ну все, до наступних включень з Австрії, Заaльбах-Хінтерглем Леоган. Ху-ху!